Демократія, що кульгає на обидві ноги. Грузинська опозиція вголос заговорила про каламутну прозорість демократичного режиму країни. Щоб довести, що про відмову уряду від авторитарної тактики не йдеться, навела наступний приклад. сімнадцятого вересня через звинувачення в шпіонажі заарештували п'ятдесятисемирічного представника Міністерства оборони Грузії Тамаза Серго Тетрадзе. Через сім діб Тетрадзе помер у в'язниці, за офіційною версією, від серцевого нападу. Про те, що перед цим його били до втрати свідомості, ніхто з властей, звісно, не згадав. На сполох забила опозиція. Її лідер Іраклій Аласанія поставив уряду конкретне питання. Чому не провели розслідування обставин загибелі? Відповідь почув від заступника міністра юстиції Тіни Бурджеліані. Розслідування почалося негайно, а про вбивство Тетрадзе говорити зарано, бо доказів цього немає. Те, що контррозвідка поліції і Сили оборони Грузії абсолютно не підзвітні суспільству, парламенту і контролю цивільних органів над силами оборони, Аласанія кинув у обличчя Вашингтону, який неодноразово хвалив демократичну грузинську владу. Життєздатна опозиція в Грузії й досі не сформована. Не виключено, що партія Аласанії спробує це змінити, об'єднавши свої сили з мільярдером Борисом Іванішвілі. Щоправда, у останнього вже купа проблем. Спочатку грузинські власті позбавили його громадянства, потім заарештували його броньований автомобіль з готівкою, посипалися на Іванішвілі звинувачення у роботі на російський уряд. Тут вже заступився Аласанія. Усім, хто раптом забув, він нагадав, що Росія залишається загрозою для Грузії, і прибічники Саакашвілі глибоко помиляються, коли називають Іванішвілі ширмою Москви. А шпіономанія використовується як пояснення для обмежень політичних прав народу Грузії, резюмував лідер опозиції.